Всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в таку гру, як. Я навіть не знаю, як вона називається, ну Андрій у неї гуляє, він мій брат. І мені вона трохи зайшла. Звісно, набагато краще Standoff, ну мені це подобається, але Standoff з інтернетом. Також там. е, блін. Також там хеллоуінське обновлення. І є дуже нові карти. О, а, ні, показалось. Думав, краще моя любима пушка. Насправді ні. Оце теж непогано. О, це моя любима, оце сама любима. Вона за дві тички вбива. А буває за одну. Ідеальна це пушка. Блін, мене з усіх сторін атакують. А така більше не хлоп. Нарешті. Оце, ножик теж непоганий. Він, він різко вбивав швидко. Нормальний ход. Я подошла сюди. Тобі зараз буде хана. Я тупо всіх мочу на своєму шляху. Це сама імба. Сама та імба. Ну, Standoff краще. Хто за Standoff, е, підпи... е, ставте лайк. Хто за цю гру, підписуйтесь. Сюди. На, на. Е, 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 е. Дивіться, ми вже трьох, тридцять один убили. Зверху посередині. Ой, тридцять три вбили, а вони ще тільки одинадцять. Ну, за допомогою мене ми швидко виграємо. Надо быстро когось бити, блін, не вспів. Гра закінчилася.
Гаразд, і скільки ми грошей зробили? сім тисяч сто. Ну і тепер відкриваємо по одному кейси. М, Непогано, я б даже сказав. А тепер відкриємо ось це. Плюс три тисячі, плюс оце. Сюди заходимо. Пістолет можна обновити. О, я, походу, його повністю прокачав. Цього ножика. І пістолета повністю, ого. А є ще покраски на нього. А, вони стоїть двісті, це двісті. Це я не знаю, це, це теж не знаю. А на калаш хоча б. Це двісті п'ятдесят тисяч. Це, це взагалі м, я не знаю як. За скільки. Ну, я збираю на оцю пушку, вона з двісті тисяч доларів. Це що таке? Граната, у мене вже шість гранат. І відкрию. Жаль, тільки оцей кейс не можна. Три ляма. За такі гроші майже можна купити мініган. А він тут аж три з половиною ляма стоїть. Це капець. Здурів. Ой. Зараз вийду, я дещо хотів зробити. Ну, пройду три рівні такі, і в кінці буде дещо дуже, дуже прикольне. Я з автомата хочу постріляти. Цік... Ой, з цього. Ой, дуже мало зносить. Це капець. Це не імба. Дурня. А ти чого гранатами розкидалася? Здуріла чи що? У мене ще хп повно. Моя любима пушка сюди. Вона зносить за дві дуже багато хп. На. На. М, м. Е, Вообще оборзели, походу. Оборзевши.
Ні, ну, ну це не капець. Так, все, вам усім хана. Сюди подошли. На. Одну тичка і все. Е, е. Або два рівні пройдемо, оцей другий. І буде дещо цікаве. Е, е. Є. На, на другий. Воу. Сюди. Ма, я відео знімаю. Е, так.
Для чого? Такі дурні ці жінки, чесно.
Ма, я знімаю відео. Я відео знімаю.
Ну, всі дурні, ну, Ань, ну.
Гаразд, будемо далі гуляти. Ну ж, де вони? Е, ну, ну, на, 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 на. Все. Мінус один. Е, башку. Е. Сюда подошла. Е. Е, е. Ми вже двадцять вісім вбили. То що, обнаглевший? Вообще обнаглев. О! Оця пушка за два удари вбила. Ну, не в мене. З ним я легко розправився. Ну і по-любому, не стріляй, не стріляй, я, я виграю. Е, е. Надо його бити. Е, е. Сюда. Блін, чому вони ще й досі рухаються? А я ні. Гаразд, це останній рівень був. І ми зараз будемо вигравати боса. Граната. Барахло, коротше. Ну, а тепер переходимо сюди. І вибирай. Е, вибирайте. Перша ось ця лайк. Друга підписка. А третя коментар. Вибирайте, яку ви хочете. Бачу, багато лайків набрало. Ну, будемо тут. Заходимо. Е, Е, буду без ножика що. Тут нема другої нормальної зброї. Е, тут загалом можна. На, що так можна? У мене мало Х П. До речі, знизу, там, де автомат намальований, там є Х П зелене. Якщо хочете наблюдати, скільки в мене Х П, дивіться на ту зелену полосу, поки я не виграю боса. Мого друга вбили походу вже. Ой, я за мною ганяється, чу. Тут ще є прицел, але за мною куча ганяється. Е, до мого друга не прилазьте. Вау, за мною багато женеться. Патрони халявні. сто патронів нормально. Що я всередину стріляв? Немає їх тут. Короче, перезарядки, я жду боса. До речі, зверху посередині намальовано, коли бос появиться.
Ну, може, не настільки, звісно, ну, ну щось таке.
Три, два, один, нуль. Появився бос. Воу, воу, воу. Ні-ні-ні. Воу. Воу. Зверху є полоси. Коли кінчиться перша полоса, е, появиться друга полоса. Воу! Не по мені ж. Капець. Вона грила. Ах ти падло, ти старе. Чи хоче. Воу! У мене мало Х П. Я использую аптечку. Воу-воу-воу-воу. Остання полоса, якщо я її знесу, то я виграю боса. На-на-на-на-на. Та, блін, не приставайте ви, зомбаки. І дивіться, яка їх там орда. Ха-ха, не можеш. Ну що, вилупок. Як тато на нас скаже. Используємо. Блін, я походу на цього боса всі аптечки використаю. У нього дуже мало Х П лишилось.
У нього друга стадія, походу. Я не знаю, Андрюха нічого про цього боса мені не розказував. О, халявні патрони. Надо. Єма! Аптечка. Єма, єма, єма. Вау! Босман. На. Ну ви. Ну ви задовбали. Я зараз умру. Я не знаю, кого я б'ю. Хто там робив цей бос. А, бо це ж там. Ти чо, бігунчик, спортом займаєшся? На тобі. Це Андрій казав, це його любима тактика, я по їй його тактиці працюю, тому що це єдина нормальна тактика. Воу! Блін, халявні патрони, ну зараз не до них. Воу. Ти де, босман? Остання полоса, дивіться. Три. Або ні, не три. Ой. Три. Два. Один. Нуль. Я переміг. Ну, це ще не кінець, його треба ж буде ще добивати. Гаразд. Ми перемогли боса. Це був, був доволі непоганий рівень. Подивимося, що у нас тут. Забираємо. Заходимо сюди. А, у нас тут нічого. Ну, а з вами був Діма. Всім до нових зустрічей.